А що в нас тут? Закипає суботній борщик. Вже майже готовий. За кілька хвилин будемо вимикати і смакувати разом із м'ясом. Ось таке. Ми його вже дістали. На кісточці дуже смачна свинина. А м'ясо тим часом готове. Борщик трошечки перемішаємо. Який красивий колір. Скільки тут овочів. Взагалі український борщ – унікальна страва. Вона не тільки смачна, й надзвичайно корисна, бо тут практично всі овочі. Томати, капуста, цибуля, буряк, морква, перець, різні корінці. Можна додавати в кінці зелень свіжої петрушки, кропу, зеленого лучку, у кого що є. Ну і, звісно, пампушки з чесником ніхто не відміняв. Ну що ж, ще кілька хвилин і буде готово.